Всім привіт! Ось так страшно виглядає моя зарядна станція. Резервне джерело живлення, яке я зробив тимчасово. Як почалася війна, почалися проблеми з світлом. І ось так, з того, що було під руками, зробив, щоб була можливість мати інтернет. І був сюди ще підключений насос від котла. Так само були підключені або ноутбук, або комп'ютер якийсь, коли треба було доробити. І, в принципі, та система спрацювала непогано, виправдала себе, показала дуже гарно. Працювало десь при навантаженні в двісті ват, вона працювала по часу приблизно годинки дві-три спочатку. Тепер вже не, навіть і, не знаю, до години часу працює, тому що акумулятор ось цей дизельний, він був БУ, я його зняв з машини. Тепер він вже, я так зрозумів, не тримає. Буду міняти оцей акумулятор, ставити вже, напевно, якийсь гелевий, можливо, не один. І це все буду перебирати, тому що воно все відкрите. Все ось тут. Ось так ці всі провода дуже негарно, дуже все на кучу. І ще раз повторюся, зроблено було тимчасово. Тимчасово це вже більше двох років. Ну, як кажуть, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Так, коротко покажу, що тут є. Тут звичайний упс, плата від упса, е, вентилятор, який це все охолоджує. Це терморегулятор, який включається, є тут датчик температури, який стоїть на двох силових транзисторах, і при температурі п'ятдесят чи шістдесят градусів, вже не пам'ятаю, включається додатковий обдув. Так, крім е, плати упса, ще стоїть додатково блок живлення на двадцять ампер. Підкручую, підкрутив я вроді його на чотирнадцять і два вольта, щоб він заряджав ось цей акумулятор, тому що упс не розрахований на такий акумулятор, він його не, не може зарядити повністю до, до цієї ємності, і при певній напрузі включається ось цей блок живлення і заряджає. Заряджає, допоки не зарядить ось цей акумулятор. Тоді виключається, і упс вже суто там десь трошки підтримує заряд цього акумулятора. Далі керує, тут е, стоїть окремо платка, я поставив, розпаяв. Це пізніше вже детальніше про неї розкажу. Якраз вона керує, коли має включатися блок живлення, коли при, при якій напрузі має включатися блок живлення і при якій напрузі він виключається і не, не, вже закінчує заряджання акумулятора. І так само платка ця непроста, вона передає дані на сервер спеціальний, я зробив. Дані записуються Знімаються всі покази живлення і також записується, коли включався заряд, коли виключався. Теж спочатку зробив таке, щоб контролювати, як воно наскільки швидко заряджає акумулятор, як задовго той акумулятор тримає. Ну, це така, скажімо, додаткова функція, можна було обійтися і без неї. Це я суто для себе зробив, щоб контролювати, щоб бачити. На сервер, до речі, можна було зайти з телефону, з ноутбука, з будь-чого. Це веб-сервер. І там в реальному часі показувало стан оцієї <laughs> імпровізованої зарядної станції. Ну і можна було переглянути за якийсь період, подивитися. Ще тут стоїть підвищуючий, ні, понижуючий, понижуючий ді сі ді сі модуль для живлення. Заживив я якраз ось цей терморегулятор. Заживив, напевно, що і вентилятор я від нього. Вже прям не пам'ятаю, та заживив я ось так і вентилятор від нього, щоб він крутив, тому що тут е, немає дванадцять вольт, тут тринадцять, ну тут завжди на платі більше, як дванадцять вольт. От зараз показує якраз заряд е, акумулятора дванадцять і дев'ять вольт. От, крім того, що він мене понижує, він ще як вольтметр тут стоїть. Так само я ще сюди підключав е, світодіодну підсвітку. І вроді, вроді більше нічого не підключав. Так, все ж таки продемонструю вам, як воно працює. Платка індикації зараз фактично. Не знаю, видно. Ось цій переносці є вже двісті двадцять вольт. Ну, така елементарна схема, але виручила мене і дійсно себе гарно показала. Кому цікаво, в наступних відео буду переробляти, напевно, що в інший корпус можливо ставити, і показувати, як це все я підключав, як воно все працює. Напевно, ще дороблю, поставлю вже нормальні ді сі виходи, зроблю дванадцять вольт, можливо дев'ять вольт, можливо, ще виведу і прикурювач. Ще в майбутньому планую поставити сонячну панель і підключити сюди сонячну панель, завести і вже мати таке хороше резервне живлення для того, щоб доробити якусь техніку, щоб мати хоча б години чотири-п'ять, щоб коли не буде електроенергії, не затримувати роботу і, скажімо так, бути менш енергозалежним від нашого дорогого обленерго. Кому цікаво, велике прохання поставити вподобайку, підписатися обов'язково, підтримати канал і зустрінемося в наступних відео. Дякую.